Сьогодні в програмі вісімдесят п'ять. Творче життя триває. Спадщина віком у чотириста сорок два роки. Хемінгуей на сцені молодіжки. Від дзвіночків до джазу. Про це і не тільки дивіться далі.
Головну е, картину я ще не написав, ну, в мене ще тільки вісімдесят п'ять років. Я думаю, що ще зможу щось зробити.
Незважаючи на поважний вік, Феодосій Міщенко повний енергії та творчих задумів. Жалкує, що не написав портретів своїх батьків та замало створив картин сільського пейзажу Кучинівки, де народився.
Перше, як я почав малювати, це я запам'ятав, для мене, що вразило, це були ікони в нашій церкві. Вони були такі двохметрового розміру і трошки темні були.
Ази майбутньої професії Феодосію Івановичу доводилось опановувати самотужки.
Я пам'ятаю, там сидів на уроках весь час, дивився на своїх однокласників і малював то профіль, то вчителів.
Творче життя Феодосія Міщенка пов'язане з Черніговом. Свою любов до міста, до рідного краю він передає у картинах, демонструючи індивідуальний стиль.
Вражали пейзажі, наприклад, озера Магістратського, щоб як, якось прив'язати цей пейзаж до церкви, до пейзажу, так я тільки фрагмент церкви взяв. І там же з валу всього дуже, дуже гарний пейзаж. Там далечінь така, ці фонарі і, і люди, які ходять, відпочивають.
Виставкова зала художнього музею Галагана вмістила далеко не всі роботи митця. Можна побачити портрети його колег, натюрморти. Найяскравіше тут представлені пейзажі, ними і славиться Феодосій Міщенко.
Дуже стильний живопис, мені подобається дуже. І Феодосій Іванович сам цікавий.
Я бачу в картинах е, свіжі тона, я бачу е, дуже романтичний такий підхід. Я коли на це все дивлюсь, то я розумію, що питання не в віці, а питання в тій душі, яка це малює, в тих руках.
Мені дуже імпонує його творчість, це реалістична манера виконання його робіт, прекрасні сюжети, прекрасні пейзажі, архітектура. Я вважаю, що мають люди це бачити, приходити, дивитись, наскільки красивий наш край.
Виставка Феодосія Міщенка «Ритми життя» триватиме в музеї до дванадцятого листопада. Осінь як привід відвідати театр.
Коли я дізналася, що сюди приїжджає Варченко до нас на виставу, я з радістю одразу купила квиток і сьогодні а, дуже хочу її побачити. Тому прийшла на виставу заради цікавих вражень і заради самої Каті.
Аншлагом відкрився тридцять дев'ятий сезон «Молодіжці» і другий під час повномасштабної війни. Глядачів цього вечора привабила обрана вистава та особлива театральна атмосфера.
Хочеться в нашому житті зараз чого-то красивого, і театр – це, ну, така духовна насолода, яка потрібна кожному, я вважаю.
На початок сезону чернігівські та столичні актори підготували виставу «Фієста» за романом Ернеста Хемінгуея.
Ця історія все ж таки про те, що стається після перемоги, після війни, після що, що стається для людей, які з війни повертаються і повертаються, загубивши там дуже багато всього.
О, Боже, яка я нещасна. Ну, ну, я не можу. Ну, Ти не любиш? Ну, ти не треба, я не можу, і все. Я не люблю.
На головну роль була запрошена наша землячка Катерина Варченко, відома за серіалами «Хазяйка», «Відплата», «Не кажи мені про кохання». Актрисі було цікаво попрацювати з режисером Ігорем Тихомировим та зіграти на сцені театру, про який чула ще в дитинстві. До того ж, Катерина є фанаткою Хемінгуея.
Після перемоги це буде якийсь певний етап, про який, в принципі, і ми тут жартуючи розповідаємо, про людей, які з зламаними долями, ногами, руками, серцями. І це важко. Це важко, але ми впораємось, бо ми сильна нація.
Звісно, це цікаво спочатку подивитися виставу, потім прочитати книжку, адже і відчуття можуть бути зовсім різні.
Тому ми тут сьогодні.
У романі Хемінгуей відтворив поведінку, думки, настрої американців, які повернулися в круговорот мирного життя після Першої світової війни.
Думав про те, що половина відпущеного тобі терміну вже пройшла. Іноді думаю. Що через якихось тридцять п'ять років нас з тобою тут уже не буде. Все. Ні, я серйозно.
Хемдядька дуже е, крутий емоційно, по-перше. Він підходить нам на сто відсотків, тому що ми зараз в такому стані, ми українці зараз в такому стані, е, про який він багато чого писав і багато чого розумів, чого розумів і знав.
А ти, мій любий, де ти її підщепив? Тут. Добре провели час?
Божественно.
Погано. Це просто ляпас усім нам вже. Ходіть в театр, ходіть в кіно, підтримуйте українське. Зараз, як ніколи, потрібна підтримка культури. Проведіть свій вікенд з українською культурою.
Всім привіт! Дома розбив всі кастрюлі і тарілки, мама казала, типу, там декілька разів вже купувала нові. І зрозуміла, що треба, походу, що треба мене здихатись кудись вже, щоб, щоб вже вчився. Мама ходила по різних вчителях і, ну, типу, хотіла там, щоб мене хтось взяв, але всі кажуть, да, непоганий малиш, непоганий, все клас, але що з ним, типу, робити, він ще розмовляти не вміє, типу, три роки там чи три з половиною, ну, щось там шукайте далі. Дякую Юрію Павловичу, Карпенко Юрій Павлович, ваш цей музичний син тут. Е, дякую йому, що він мене забрав. Поліські дзвіночки – це найкращі мої спогади з дитинства музичні. Це перші мої гастролі, це перші мої конкурси, перші мої здобутки в плані, там, я пам'ятаю, за перші місця на якихось чи всеукраїнських, чи міжнародних конкурсах нам давали премії, що чи, чи безкоштовні, чи там, не знаю, п'ятдесят відсотків знижки на оці лагеря «Артек», «Молода гвардія». Тобто я почав користуватися цими привілеями. Ну і для мене це, да, це були перші знайомства зі сценою, перші хвилювання, цей мандраж, е, знайомство з глядачем.
Чому джазовий факультет? Тому що, по-перше, було два варіанти. Або духова музика, або, е, ну, наприклад, відділ там, е, ця музична школа, музичне училище і вище училище. Було або духова музика, або естрадна, ну, естрадна, естрадне відділення. Тобто, звісно, я не хочу в оркестр грати, я хочу у гуртах якихось грати, в ансамблях. Я пішов на естрадне, естрадне відділення тоді в Чернігові було. А коли вже я знаю, що в Києві, наприклад, в Інституті музики Глієра є вже такі види, як джазова кафедра і естрадна кафедра. О, це вже різні. Тобто естрада – це більш в поп-індустрію, джазова музика – це більш, ну, джазова музика. Я вибрав все-таки, дуже хочу розвиватися по джазу. З першого курсу Глієра була в мене мрія просто потрапити до Деніса Біг-бенда. Я дізнався від барабанщиків, що туди треба пройти конкурс. І для мене був, блін, я так хочу пройти цей конкурс, щоб до Деніса потрапити, бо це капець. І потім, ну, якось там, слово за словом, він мене почув, я до нього потрапив. І чесно скажу, що те, що я навчився грати в плані джазу, знайомство з джазом, мені це все допоміг якраз Деніс. Тобто, не дивлячись на те, що він трубач, він дуже освічена в цьому всьому людина. Щоб ви розуміли, він трубач, а він мені підказує на барабанах, якою рукою покраще, по яким барабанам, в якому стилі, в якому темпі, де ногою, де рукою. Я такий сижу, думаю, ти ж трубач, як ти це мені все підскажеш? І все, все правильно. Він мене знайомив з джазовими виконавцями, з джазовою літературою, з джазовими музикантами, з джазовими артистами, джазових барабанщиків. Він каже, це ти слухав, це ти слухав? Я кажу, ні, так слухай. І він мені колись сказав фразу, мені сподобалось, він мені скинув якось в Telegram чи в Viber кудись ссылки і сказав, вчись грати, ну, типа, знімай барабанщики, він нам скинув там десять-дванадцять уроків. Якщо ти навчишся хоча б половину з цього грати, я буду тебе кликати на роботу. І для мене це був, типа, знак, сигнал, все. Джаз – це взагалі свобода, джазова музика – це імпровізація. Всі ж знають, джазова музика – це імпровізація, це потік душі, це, це стан душі. От те, що ти відчуваєш, який в тебе настрій, ти так і випльоскуєш це в цю музику. Тобто там же ж нема заучений текст, який ти граєш на кожному концерті, повинен грати однаково. Ні, там завжди ця імпровізація на кожному концерті різна. І я б себе більше трошки, може це дуже голосно, я б назвав себе більш універсальним, якби барабанщиком, музикантом, тому що я граю не тільки джаз, тобто я десь граю з артистами поп-музику, я десь в студіях записую рок-музику, я там, у мене багато запитів, багато музики, яку я граю, але я не граю, наприклад, от у мене табу, я не граю важкий рок, там дез металу, ці всі штучки, я цього не розумію, я цього не граю. Всю іншу музику я люблю і граю.
Перші там тижні війни взагалі ж нічого не зрозуміло, як, що бути, музика взагалі на другому плану, волонтерство, там всякі донати і все тому подібне для армії. І на навіть перший місяць було важко, але ми поїхали там до знайомих у Луцьк, були там, а всі один, ще там знайомі були у Львові. І вони ще запропонували нам, давайте, хлопці, ну, розуміємо, важко, але Деніс зробив якісь класні аранжировки джазові українських пісень, Черемшина, Рідна мати моя, там дуже класні, Червона рута. І каже, хлопці, давайте зробимо джазовий український альбом. І ми з хлопцями десь, ну, через три тижні війни, може, може місяць, було важко, але ми зібралися на репетицію у Львові. Перші дні в мене ні барабан, ні тарілок, там все щось брав, тому що все моє в Києві залишилось. І ми зробили з хлопцями Деніс Аду, я, Ніколай Кістіньов, Олександр Малишев, який сьогодні на піаніно, і вокаліст є ще Павло Ільницький, львівський. Ми зробили проєкт Jazz Impressions. Це можна теж послухати, якщо цікаво, Apple Music, в Ютубі є, вже ми знімали навіть кліпи. І оце перша джазова така тема, яка була під час війни, ну, якась практика музична була, тому що, типу, до цього в руки взагалі і не хотілося навіть брати ні палички, нічого не було не до цього.
Whenever skies look gray to me.
Музику переважно більше граю, ніж слухаю, але точно не слухаю російською. І точно, в принципі, як я казав, не люблю дез-метал, не слухаю такого. Все абсолютно інше, і класику, і джаз, і поп. Навіть наша вся поп-культура, яка зараз в Україні, вона класно українізувалася. Я, тобто, намагаюся бути універсальним. Тобто я люблю поп-музику, поп-індустрію нашу, люблю джазову і всю таку іншу. Оркестри люблю. Я працюю в, Ки- в Київському національному цирку, якби біг-бенд Національного цирку України під керівництвом народного артиста України Марка Різницького. Дай Бог йому здоров'я. Я туди потрапив десь років, вже страшно, але десь років п'ять, мабуть, назад. Теж випадково знайомий саксофоніст покликав, каже, треба барабанщик, тралівалі. А я тоді ще працював в академічному духовому оркестрі, тільки в Київ переїхав. І десь через рік мені дзвонить саксофоніст, каже, треба в цирк барабанщик. Хочеш? Я кажу, звісно. Мені завжди в школі казали, Борис, ти клоун, тебе тільки в цирку працювати. От судьба склалася, що працюю саме в цирку, але не клоун. Скоро перемога і будемо приїжджати з концертами і різних артистів побільше, будемо грати більше, більше джазу, більше попу, <laughs> більше поп-музики. І все у нас буде добре. Слава Україні!
Наш музей має в своїй колекції багато унікальних речей, які дбайливо зберігаються, і ми маємо можливість їх досліджувати і ділитися своїм дослідженням вже з широкою публікою, тим, кому це цікаво. Книга ця, звичайно, унікальна.
Чим цікаве румунське рукописне Євангеліє віком у чотириста сорок два роки?
З запису книги ми дізнаємося інформацію про те, де вона була створена, де її написали. Є вказівка пряма при храмі Архангела Михаїла і Гавриїла в місті Сучава. Але в книзі є запис від дарувальника, що в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році в цьому храмі в Сучаві книга була написана і подарована ним. Дарувальника звали Василій Олесійович, женою своєю Федію подарували священне Євангелія до Воскресенського храму села Острой.
Про який саме населений пункт мовиться, стало загадкою для чернігівських науковців та їх румунських колег.
Перше, що спадає на думку, це Остер з нашого регіону. Фактом, який свідчить на користь цієї, цієї версії, є те, що згодом книга опинилася в селі Олбин. Село знаходиться неподалік від Остра, всього лише двадцять кілометрів. І вже звідти вона, скоріш за все, була передана, як ми вважаємо, припускаємо, до Чернігівського єпархіального давньосховища.
Один з найцінніших скарбів нашого музею є ровесником української реліквії – Острозької Біблії, яка вважається першим повним виданням всіх книг Святого Письма церковнослов'янською мовою.
Наш екземпляр має триста, триста шістдесят чотири сторінки. Вона гарно прикрашена, так стримано, делікатно, такими балканськими мотивами. Є чудові заставки, які нагадують нам про південнослов'янський перепліт.
До року, а то й більше, служитель храму міг витратити на написання тексту Євангелія.
Ми говоримо зараз про священну книгу, книгу богослужбову, яка завжди використовується за божественну літургію, за вечірнім богослужінням. Ми знаходимо сліди деякі від воску. Це свідчить про те, що над нею молилися. На книзі є сліди, які трохи нагадують кіптяву. Можливо, книга пережила пожежу, можливо, її тушили і, правильно не просушивши, деякі блоки зліплися. Оскільки книга – це взагалі річ дорога, особливо в шістнадцятому столітті, в сімнадцятому, то інформацію, цю благу звістку Євангелія люди чули в храмах. Це священна книга, вона називається ще напрестольним Євангелієм, тому що вона лежить у вівтарі на престолі і собою символізує присутність Христа в общині.
Звичайно, що для, до створення таких книг підходили з особливим благоговінням, і вони мали особливе релігійне значення.
Встановити час надходження старовинної книги до Чернігівського історичного музею складно, адже у роки Другої світової війни його документація внаслідок бомбардувань Чернігова була знищена. Кожне місто асоціюється з якоюсь пам'яткою. Наш Чернігів з гарматами. Брюссель зі статуєю фонтанчиком «Пісяючий хлопчик». У Копенгагені це русалонька. А ось у Вроцлаві – гноми. Як вони там оселилися? Існують різні легенди, але насправді їх створили як форму протесту проти комуністичної цензури. На початку вісімдесятих активісти, рекламуючи свій антикомуністичний рух, потай малювали гномів у техніці трафаретного графіті на стінах будівель або на плакатах. У новому столітті гноми перетворилися на скульптури, які приваблюють містян та гостей. Творцем перших фігур є художник Томаш Мочек. Гномів виготовляють з бронзи, іноді з латуні, часто комбінують з іншими матеріалами. Ці фігури заввишки тридцять-сорок сантиметрів символізують важливі місця або події, відомих людей та професії. Арт-об'єкти вплетені в міський пейзаж так, щоб бути ближче до туристів і поодаль від монументальних скульптур. За двадцять років майстрами з усієї Польщі створено близько дев'ятсот маленьких символів міста. Краснали вроцлавські покликані об'єднати людей незалежно від віку, статі, релігії чи національності.